Житловий комплекс «Прем'єр» зі стильною архітектурою на березі Чорного моря. У наявності готові квартири в зданому будинку. Низька ціна на етапі будівництва. Вид на море вже з перших поверхів. Індивідуальне опалення в кожній квартирі. Прогноз зростання вартості понад сто відсотків. Перспектива розвитку одного з найкращих морських курортів України. Активний розвиток сучасних підприємств у акваторії порту Південний. Усе поруч. Торгівельні центри, школи, садочки, спорт, повна інфраструктура всього за кілька хвилин пішки. Житловий комплекс «Прем'єр» – місце для життя, відпочинку та бізнесу.
Купи сміття на околиці міста. Інформація про стихійне сміттєзвалище з'явилась у популярній міській вайбер-групі. Вже наступного дня знімальна група телебачення громади вийшла на локацію. Це ділянка вздовж ставу напроти поліклініки. Навіть з дороги тут видно пакети від молока, яке використовується у кав'ярнях, порожні пляшки від олії, пластик, стаканчики. Мотлох навіть не у сміттєвих пакетах, просто навалено широкою купою. Локація виявилася не одною. Неподалік пластикові будівельні відходи, ящики, деталі від меблів. Ще далі у чагарнику купа відходів з пластику. На стихійне звалище прибули фахівці відділу екології. Надія Мічуда вражена. Смітник влаштували просто під вікнами будинків. До житла буквально кількасот метрів, до дороги не більше десяти.
двадцать метров от дороги, и тут, ну, такой трэш устроили. Это же не просто кто-то. Это субъекты хозяйствования, которые проводят свою деятельность здесь, в нашем місті, заробляють де- деньги, кошти якісь, щось е, пытаются допомагати армії, але творять е, треш. Фу. Мы выйдем еще раз. Нам надо будет снять геолокацию, нам надо будет снять э, э, площі данных сміттєзвалищ, описать, э, що на э, сміттєзвалищах виявлено. Е, Потім буде, е, мабуть, засідання е, постійно діючої комісії по безхазяйним відходам. На даний час це є, так, так би мовити, безхазяйними відходами, тому що е, земельна ділянка принадлежит м, м, е, виконкому, и это коммунальная власність. Я не знаю, что мне скажут э, те же коммунальные предприятия.
Понимаете, это какой-то замкнутый круг. Это просто замкнутый круг. Мы ходим, мы пытаемся доносить людям, что нужно заключать договора, что, пожалуйста, сортируйте. Э, Многие О С Б Б ставят и емкости под сортировку, и мусор вывозится каждый день э, по, по возможности, по, по тем техническим возможностям, какие, которые есть у того же спецтранса. Да? Э, Мы пытаемся, пытаемся, люди продолжают.
На смітнику знайдено документи. Здебільшого це товарні сертифікати та накладні платіжки. Там фігурують і відомі у Південному прізвища, і назви міських закладів торгівлі. Дати свіженькі, кінець року. Однак з'ясувати причетність осіб чи організацій до несанкціонованого викидання сміття досить складно. І довести вину конкретних правопорушників практично неможливо, говорить екологиня.
Прізвище так, мабуть, це люди, які продуцировали ці відходи, але передали комусь або самі видалили е, відходи зі своєї території. Тому, ну, будемо будем розбиратися з цим питанням. Це дуже непросте питання і в законодательному полі, і в человеческом. Ну, ну, вибачте, у меня слов нету. Это, це не люди. Визначить власника, визначить, доказати власнику, що це їхні відходи. Е, Є суб'єкти, які йдуть на спілкування, які е, кажуть: так, ми приберемо, але не наше, але ми приберемо. А є такі, що навіть не хочуть спілкуватися зовсім.
Кажуть, що я не знаю, що це. Як ви?
Це не моє.
Угу.
Це не моє. Все.
Пошуком тих, хто влаштував смітники в прибережній зоні Південного, буде займатися спеціальна комісія. Прибирання звалищ, ймовірніше, ляже на плечі комунальних підприємств. Однак проблема не має вирішення. Допоки жителі будуть чинити такий безлад, прийдешні покоління ростимуть на смітниках.
Лотерея на підтримку З С У. Волонтерка Олена Ящук на своїй сторінці в соцмережах повідомила про старт благодійної лотереї. Приз – футболка з ручним розписом у традиційно українському стилі. Для участі потрібно придбати номерок вартістю сто п'ятдесят гривень. Їхня кількість не обмежена. Зібрані кошти планують використовувати як резерв для закупівлі нагальних потреб, зокрема тканини для маскувальних сіток та інших необхідних речей.
Як завжди, у нас лотерея благодійна на підтримку українського війська. Потреб у нас вистачає, у нас потреби і завжди відкриті це на сітки, і зараз холодно, треба теж якісь такі мінімальні потреби закрити, там і в грілках, в якихось зарядних штуках різних. Запитів вистачає. В першу чергу, звичайно, це мати якийсь резерв, закривати по тому, як уже закінчуються матеріали, мати резерв, щоб їх закривати, тому що знову зараз У нас є замовлення, замовлення і замовлення. Постійні. Ми наразі запустили лотерею. Це дуже класна футболка, розписана в українському такому нашому стилі етнічному, розписана вручну майстрині, яка зараз, на жаль, за кордоном. Придбана ця футболка була нашим, нашою подругою Дариною, нашого, подругою нашого волонтерського пункту. Вони теж знаходяться зараз за кордоном, але постійно намагаються підтримувати всі наші збори з сином разом. І таким чином вона теж долучилася, вона придбала цю футболку у майстрині і переслала нам для того, щоб ми провели таку лотерею.
У той же час волонтерка Валентина Лебідь виготовляє грілки та розпалювачі для військових. З настанням холодної зими потреба в таких засобах суттєво зростає. Валентина розповідає, наразі вже немає необхідних хімічних компонентів для виготовлення грілок, а також бракує парафіну для розпалювачів.
На зараз е, я хочу сказати, що в мене хімії немає зовсім. Я вчора використала останню хімію. Е, Це сьогодні ми відправимо вже ці грілочки на Краматорськ і на Слов'янськ. Е, У нас є дуже багато запитів ще на той же Краматорськ, е, на Суми в нас є, на Запоріжжя і на Херсон. На Херсон дуже багато просять хлопців. Але, але хімії немає. Є, так, є у нас парафіну ще трошки, у нас є розватні диски, нам допомогли закупити. Ось, але от проблема саме в хімії.
Підтримати збір на ацетат та парафін можна за номером картки сорок вісім сімдесят чотири десять нуль нуль двадцять два нуль чотири нуль дев'ять дев'яносто п'ять.
Підтримка від міжнародної організації. У Південному почали надавати допомогу жителям будинків, які постраждали внаслідок російського обстрілу сімнадцятого грудня. У сховищі Олімпу зібралися люди. Черга невелика, оформити документи допомагають спеціалісти міжнародної гуманітарної організації «Хелп».
Я представник міжнародної гуманітарної організації HELP, Hilfe zur Selbsthilfe. Це німецька гуманітарна організація, яка діє на території України ще з дві тисячі двадцять першого року. Ми маємо чотири польових офіси, вірніше, один головний офіс в Києві і три польових в Харкові, в Ужгороді, Миколаєві. І саме от наш миколаївський офіс, він охоплює три регіони – це Одеську область, Миколаївську область і Херсонську. І ми сюди приїхали з реєстрацією на нашу програму багатоцільової грошової допомоги для постраждалих осіб після ракетного удару, який був тут в місті Південне. Нам передають дані е, місцева влада е, за цих осіб. Е, Ми потім всіх визванюємо і запрошуємо на реєстрацію. Е, Сьогодні у нас буде реєстрація і завтра. Е, Люди приходять, заповнюють заяву там про обробку, про те, що вони дають згоду на обробку персональних даних, про те, що вони просять надати е, одноразову благодійну грошову допомогу. Після цього реєстратор е, всі документи бере, реєструє. Після цього е, зарахування коштів буде протягом двох місяців.
Жителі постраждалих будинків розповідають, що не можуть забути того вечора. Дехто до цих пір живе з плівкою на вікнах. Хтось зміг закласти отвори самотужки.
Пятый этаж, два окна. Ну, он пошел, сделал добротно все, пожилой мужик сделал очень добротно. А потом на следующий день приходят четыре женщины. Вот мы пришли, потому что у вас выбиты окна. Я думаю, здрасте. Тут и вы явились, когда уже все сделано. Вы переплатили. А что, у меня нет окон, я буду экономить на окнах? Ну что, ну переплатил, переплатил. А теперь э, решили мне компенсировать немножко.
Ой, я тільки прийшла домой вечором. Думаю, сяду, м, повечерю та й буду щось робити. Воно як бухнуло, ззаді мене стекла летять і все остальное. Внук бідний підхватився: "Бабусенька, де ти? Одівайся, будемо біжати". Ну от, оділися, втекли і все. Внучок мій побіг, то там давали ту плівку, то він взяв плівку, постав, закрили вікна. От такі діла. Ну, ми недовго були. Сестра мені від, е, одолжила гроші, та я поставила вікна.
Повибивали, пережили тяжко, но пережили. Ну, как лоджии все пятиметровые, вот эти окна пластиковые вылетели, внутренние вылетели, двери вылетели. Чё, холодно живем, забили пленкой окна, а лоджию этими Д В П нам выдали. Забили и ждем.
Була вдома і дуже страшно, і дитина чуть поранила ногу, бо стала на стекло, бо так вийшло, купалась в ванні в цей момент. Ну, чуть страшно. Чоловіка, слава Богу, бо він собрався вийти на балкон, <laughs> задержала стінка. А я мене викинула з хати в коридор. Волна сильніша, перепугалася, почала плакати. Ну, слава Богу, що живі. До чотирьох утра стеклилися, ну, як стеклилися, заділували це все. Тепер йдемо якусь виплату, дай Бог. А так, слава Богу, живемо.
Ви саме в сімнадцять А живете, так?
Да.
І, і вікна туди, мабуть, виходять.
Туди виходять вікна, ну, слава Богу, у нас более, ну як, не сильно пострадало, ну, ну на балконі зараз мінус чотири.
А закривали плівкою самі?
Плівкою і фанерою це чоловік робив сам, тому що другим допомагали, є у нас і пенсіонерів багато.
Багатоцільову грошову допомогу отримують вісімдесят вісім родин з Південного. Ці кошти не є підзвітними або цільовими, зазначає Василь Панасенко. Витрачати їх жителі зможуть на першочергові потреби.
Ми можемо зареєструвати з однієї родини до трьох осіб. Сума грошової допомоги на одну особу дванадцять тисяч триста гривень.
Чи є якась підзвітність, тобто чи мають люди на щось певне витрачати ці кошти, чи на будь-що?
Е, ні, багатоцільова грошова допомога – це в першу чергу е, допомога фінансова, тобто людина сама вирішує, на що вона їх буде витрачати, але якщо це допомога після прильоту, після ракетного удару, то е, логічно, напевно, що ця допомога піде або там на вікна, або на те, щоб на, на перші якісь потреби, там вода, їжа, тобто по-різному насправді, так.
Також двадцять першого січня допомогу жителям, які постраждали від атаки російського дрону, надавала мультидисциплінарна команда з міста Одеси.